Вітаю! Черговий брифінг присвячений російській пропаганді. І почнемо з того, що останніми днями бачимо, як на Заході російська пропаганда використовує всю наявну мережу псевдоекспертів та говорящих голов для поширення своєї неправди про війну, яку розпочала Росія проти України. При цьому активно залучається навіть дипломатичний корпус держави-агресора. «Конфликт можно назвать гражданской войной», заявив посол Росії у Великобританії Андрій Келін. Такі заголовки з'явилися в пропагандистських ресурсах. Через ці повідомлення держава-агресор намагається зняти з себе відповідальність і сказати, що, мовляв, це українці воюють з українцями. Аналогічні спроби вони робили і в 2014 році, коли розпочали цю військову агресію проти України. Спеціальна військова операція стала крайнім заходом у відповідь на підготовку агресії з боку США та їхніх сателітів. Тепер це заява посла Росії в Америці Анатолія Антонова. І так само це брехня, адже жодних спроб атакувати Росію ані з боку України, ані з боку США не спостерігалося, а ця війна була нічим не спровокована. Так само по команді російські пропагандисти підняли свою мережу псевдоекспертів та фейкових журналістів для того, щоб вкладати в голови західного істеблішмента потрібні їм думки. Відкриваємо російські пропагандистські ресурси. Значительная часть американцев, вдумайтесь, хочет для своей, для Америки, страны такого же лидера, как российский президент Путин, пише видання American Thinker, а його цитує телеграм-канал «Путін в Телеграмі». Відкриємо, що ж це за видання. Явно саморобне, маргінальне видання. Справді там опубліковано таку статтю. Дивимося, що ж є джерелом такої статистики. Виявляється, жодних соціологічних опитувань авторка не проводила, а просто пише, що ми спостерігаємо, де в соціальних мережах зростання тренду на те, щоб бачити Путіна, схожого на Путіна президента в Америці. І все. Жодних посилань, жодних першоджерел, просто вкид пропагандистської маячні. Інший приклад використання західних медіа для пропаганди. Відкриваємо ще одне російське пропагандистське джерело. Заголовок: «Запад готовится к разделу Украины надвое после завершения конфликта», пишет обозреватель National Review Ноа Ротман. Відкриваємо перше джерело. Справді є така стаття, але описаний сценарій є лише одним із тих, які аналізує автор. Наприклад, так само він пише про те, що воля України чинити опір і матеріальні зобов'язання Заходу щодо захисту Києва зберігаються. Максимально оптимістичне бачення на найближчу перспективу також не можна виключати. Це повернення всієї території Україні, включаючи Донбас та Кримський півострів.
Звичайно, цей сценарій пропагандисти не аналізують, оскільки він не вписується в їхню рамку використання брехні на міжнародних інформаційних ринках. Так само автор цієї статті, наприклад, пише про те, що для України це екзистенційний конфлікт, боротьба не лише за захист свого суверенітету, але щоб уникнути захоплення територій, зґвалтування, страти, знищення під час невибіркових бомбардувань та артилерійських обстрілів, а також розчленування родин із дітьми, відправлених до таборів перевиховання на території Росії. Про ці факти так само пропагандисти не згадують, оскільки це їм невигідно. Але це міститься так само в статті, яку вони використовують в своїй пропагандистській роботі. Ще один цікавий приклад на телеграм-каналах російської пропаганди. Цитують такого собі Джонни Миллера, корреспондента Пресс ТВ. «Россия сейчас очень сильно сосредотачивается вместо захвата территорий на том, чтобы максимально уничтожить украинскую армию». Ну і описує ситуацію в Бахмуті. Дивимося, що ж таке Прес ТВ. Виявляється, це медіа, яке зареєстровано в Ірані і яке повністю контролюється місцевим режимом, який, в свою чергу, демонстрував лояльність до московської влади. Таким чином, через використання англомовної назви Прес ТВ та англомовного автора в західну аудиторію без вказівки, що це іранське медіа, просто робиться поширення потрібного Москві інформаційно-пропагандистського наративу. Говорячи про Бахмут, не можу не згадати, як російська пропаганда поширює неправду про жертви, яких зазнає українська армія під час атаки на це місто з боку держави-агресора. Так, на телеграм-каналі російської державної корпорації Russia Today такий собі Євген Піддубний, якого називають військовим кореспондентом російського телебачення, каже, мовляв, каждый день потери киевского режима в Артемовске, так вони називають Бахмут, около 500 чоловік. Ну це повна неправда, і навіть елементарний математичний аналіз це доведе. Якщо 500 осіб втрачає українська армія, то російська, яка проводить наступальні дії, має втрачати втричі більше – 1500 осіб. А це означає, що за місяць втрати російської армії тільки на Бахмутському напрямку має становити 45 тисяч військовослужбовців та зеків. Звичайно, російська пропаганда ніколи про це не скаже, адже ця інформація про 500 осіб, вона є повністю вигаданою. Справді, Росія ні перед чим не зупиняється, атакуючи Бахмут, але цифри втрат з боку України вона просто використовує зі стелі для того, щоб поширити свою неправду в медіасередовищі. Ще один приклад неправди – це те, як російська пропаганда вирішила вигадати одного з нових героїв цієї війни. Пам'ятаєте, раніше в них була бабуся з червоним прапором для відкриття пам'ятника, який навіть приїжджав заступник глави адміністрації президента Кирієнка в Маріуполь. Зараз про неї ніхто не згадує. Так само в них був хлопчик Альоша, який начебто зустрічав з квітами російських окупантів, коли вони їхали з російської території на українську. Зараз з них новий хлопчик Фьодор, який начебто героїчно захищав своїх сестер, коли російська пропаганда вкинула тезу про напад з боку України. Тепер цей Фьодор – герой всіх російських пропагандистських пабліків. Слідчий комітет Росії вручив йому нагороду. Ім'я цього Фьодора розвішують в шкільних закладах з малюнками, з його зображенням. І навіть в супермаркетах тепер продають цитрусові з наклейкою про героя Фьодора. Звичайно, використання дітей в російській пропаганді – це повне наслідування нацистських пропагандистських технологій, що, в принципі, вже нікого не дивує. І скоро про цього Федора так само забудуть і будуть шукати нових персонажів для підгодовування внутрішнього інформаційного ринку Росії. Ну і насамкінець про розвінчення брехні російської пропаганди. Рік тому вони заявляли, що начебто українська ракета влучила на вокзал в Краматорську, тоді як насправді міжнародне розслідування вже підтвердило те, про що казала українська влада. Це була російська ракета, яка забрала життя майже 60 мирних українських громадян, які очікували на евакуаційний потяг. Human Rights Watch підвели підсумки 10-місячного розслідування. Воно встановило, що російська ракета «Точка У» була випущена із села Куньє, 25 кілометрів від Ізюма. Це село було під російською окупацією на той момент. І використання цього боєприпасу було підтверджено після деокупації цих територій. Зокрема, коли було звільнено Ізюм, представники Human Rights Watch відвідали Куньє і знайшли залишки контейнерів для ракет з місця запусків цих ракет. Тобто це була типова операція Росії під фальшивим прапором, як вони завжди роблять. Вчиняють злочини, а потім звинувачують в цих злочинах Україну. Черговий доказ того, що не можна вірити ані жодному слову російської пропаганди. І на цьому заклику завершую свій брифінг. Довіряйте виключно українським засобам масової інформації, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!